Біблія нас вчить про те, що ми маємо берегти чистоту дошлюбних відносин.
Це для мене жесть.
Ще, на жаль, існують багато тих, хто з цими устарілими якимись установами.
Ми повинні тут мати оцю мудрість, все ж таки, зупинитись вчасно.
Угу.
Да?
Це нам у благо.
Прошлый век.
Чому ти проти контрацепції?
Кращий контрацептив – це таблетка з P1.
Що потрібно жити сьогоднішнім днем, отримувати задоволення.
А потім після цього вони один одного ненавидять. Оце, типу, від любові до ненависті один крок.
Угу. Відсутність інтимних відносин шкодить жіночому здоров'ю, чоловічому здоров'ю.
Те, що я помітила, це суто психологічний фактор.
Варто готуватись до шлюбу.
Коли в своєму житті розвернулась і пішла.
Як ти ставишся до ЕКО?
Ні, я боюся, не дай Бог. Дуже багато беремо на себе, і коли ми йдемо на такі радикальні методи, ми робимо себе богами.
З себе знімає таку відповідальність, типу формально ми зробили щось.
Жіночі статеві гормони синтезуються з чоловічих.
Скажи, будь ласка, за симптотермальний метод.
Щось там, типа, на пальчиках ти собі сам не надійно завагітнієш.
Угу.
Ну,